Слава Україні, народа Underground! Вітаю всіх, мої любі підписники! Якось все нестабільно на каналі, знаю, але так було завжди. Ролики виходять рідко, відос по пінг-понгу я ще не доробив, зате знаєте, що я доробив? Свій короткометражний фільм. Правда, лише візуал. Взагалі підписуйтесь на телегу, щоб чекати всю можливу інфу щодо короткометрівки. А зараз ми поговоримо про мультфільм «Чотири душі койота». Або ж, як сказала б моя мама, на городі бузина, а в Києві дядько. Фільм вийшов на початку цього року. Його режисер Аарон Гаудер, угорець з диким фетишем на койотів. Взагалі дивно трохи від угорця бачити фільм про корінних жителів Америки та їх міфологію. Та маємо, що маємо. Мужик люто упарується по їх культурі і хаває натхнення з кожного міфу. Саме з цих міфів і народився фільм «Чотири душі койота». Але з фільмом, як на мене, далеко не все так просто. Окрім того, що фільм має прекрасну частину з цікавим що суттю, що візуалом, міфами різних племен індіанців, він має частину, яка вносить сильний дисбаланс, як на мене. А саме прикол з тролінгом християн та критикою злих колоніалістів. Давайте почну говорити про фільм зі спойлерами. Почнемо з того, що немає нічого простішого і праведнішого, ніж гнобити тих, хто влаштовує геноцид. В нашому випадку геноциди індіанських племен на території Північної Америки. Але у «Чотири душі койота» це все перетворюється в якийсь фарс з порівнянням сучасних капіталістів з колоніалістами, які знищували цілі народи індіанців. І все це буквально під соусом того, що ну, от у білих віра якась не така херова, от індіанська ваще топ. Що може і так, але чи є правильним брати і тролити християн, католиків і інших адвентистів сьомого дня по всьому світу? Думаєте, я накручую? Ага, ща. Слухайте, якщо не бачили. По сюжету койот створює людей з глини, яку вкрав у діда творця. Та перед тим, як створити людей, які стануть гарними індіанцями, він створює одного дуже дивного гомункула, який розпадається, якийсь в принципі не такий, короче, глиняне чучело, якого койот кидає в кущі, воно там в листі, в багнюці, і після цього з залишків глини робить двох індіанців. Дід-творець знаходить гомункула, теж подивився, що це якийсь кал, і викидає його в океан. Там він оживає і доповзає до якогось берега. Так, народ, це був Адам. І після того, як він перетворився з глини в Адама, в нього і ребро відвалюється і стає жінкою, і потім нам показують тридцятисекундний таймлепс створення цивілізації в стилі заставки теорії Великого Вибуху. А тепер вдумайтеся, койот почав робити людей, бо хотів похавати м'яса. І отой кривий, косий, брудний гомункул, якого навіть хавати тошно, Це ті люди, які не є індіанцями, яких ще потім весь фільм майже всіх малювали як уродів неймовірних, кривих, косих. Не те, що заєбаті індіанці, які м'юїнг практикують двадцять чотири на сім. В фільмі, в принципі, багато якихось дивних речей, пов'язаних зі злими білими. Вони, наприклад, чомусь з'являються на території Північної Америки одразу з прапором США, зі смужками та зірочками. Взагалі, тема того, що в одному фільмі і та релігія, і ся показана, наштовхує мене на думку того, що це просто один великий фанфік по God of War, тільки без Кратоса і інших пантеонів богів. Повторюсь, дуже легко зробити фільм про засудження геноциду. Треба його показати безпосередньо. Дуже легко зробити фільм про те, наскільки важливо берегти природу. Фільм «Чотири койота» бере ці дві теми і намагається їх розкрити через... Е... Значить, дивіться, як дід і качка створили світ. Ось вони, до речі, мастера. Один серед, другий розтира. Під кінець фільму спіч однієї панні про те, що білі люди злі такі, тому що в них нема свого місця в життєвому циклі, взагалі мене добив. Ну от херова у вас релігія, пані та панове. Якийсь дядя, який то воду п'є, то по ній ходить. От у нас дід Глінамес, оце тема. Автор відео деїст, якщо що. У фільма неймовірно приємна анімація, самі міфи цікаві та чудово візуалізовані. Все круто, окрім досить сумнівного контексту. Ну от не можна розказати індіанські казки без того, щоб не обісрати казки білих та й самих білих. Мені фільм сподобався лише на ту половину, в якій не навалював крінжі. Це той момент, коли суть та форма для мене контрастують капець як. Можна зробити чудовий фільм про міфи індіанців з цією ж суттю про коло життя та існування. Можна зробити прекрасний фільм про те, чому колоніалісти гандони. Фак, дайте мені гроші, я напишу та срежисую фільм, чому християнство гамно. Чотири койота хоче всидітися на декількох стільцях в різних позах, не витягнувши трубку мира зі сраки. Фільмом можна насолодитися, але як і зі всіма фільмами на трієчку, це вийде, якщо особо не замислюватися над тим, що ти бачиш на екрані. Пишіть свою думку в коментарі, народ. Ставте лайки, підписуйтесь. Арріведерчі!